Відтепер рівненські матусі зможуть отримати свідоцтво про народження дитини, не виходячи з пологового будинку. Достатньо лише заповнити відповідну заяву. Таке нововведення запроваджене у рамках пілотного проекту Міністерства юстиції України. Як повідомила начальник територіального управління юстиції в Рівненській області Івана Смачило, такий сервіс є зручний як для батьків, так і для працівників юстиції. До того ж, послуга є безкоштовною, а процес вироблення свідоцтва простішим.
Потрібно паспорти батьків, довідка, яка видається в пологовому після народження дитинки, і якщо є шлюб, то свідоцтво про реєстрацію шлюбу. І в нас працівник щодня збирає ці документи, ось, а на наступний день він, працівник привозить вже свідоцтво, яке можна отримувати при виписці.
На днях до пілотного проекту долучився Рівненський перинатальний центр, а сьогодні такий сервіс випробував пологовий будинок Рівненської міської ради. Новою послугою задоволені як батьки, так і лікарі. Кажуть, жодних проблем з реалізацією не було. На черзі всі пологові будинки області.
Як тільки ми побачили в засобах масової інформації, що обласний перинатальний центр підключився до цього пілотного проєкту, враховуючи, що ніяких організаційних проблем бути просто не може, ми звернулися до нашого управління юстиції. Буквально за два-три дня вирішили всі організаційні проблеми, питання. Як бачите, сьогодні вже десять чоловік отримали свідоцтво про народження.
Новоспечені батьки Тетяна та Сергій Королі вже встигли скористатися новою послугою.
Пішли там п'ять хвилин буквально заповнили анкету.
Їх донечка Єва отримала свій перший документ за новим сервісом. Кажуть, що таке нововведення дуже зручне, адже економить як час, так і гроші.
Пішли там п'ять хвилин буквально заповнили анкету.
Ми вчора подали заяву, сьогодні вже отримали свідоцтво. Ну, досить швидко, досить оперативно, все просто чудово.
Вже можна сидіти вдома, ні за що не переживати.
Загалом по Україні вже видали тисячу свідоцтв. Проте, незважаючи на нововведення нової послуги, громадяни також мають право на подання заяви про державну реєстрацію народження протягом місяця з дня народження дитини до відділів державної реєстрації актів цивільного стану та отримати свідоцтво у цих установах. Віктор Терещук, Марина Гречка, Ілона Якимюк у ритмі подій.